Чернігівщина. Пройшли приморозки, які передавали, можливі приморозки. першого травня прикрив всі виноградні лози ґрунтом, таким пухким ґрунтом. Ось. Зараз буду це все відкривати, показувати, дивитися, скільки зламалося, скільки не зламалося, що стало з брунькою за два дні. Тобто два дні вона була оце в такому стані. Біля виноградного куща біле облако. В чому, чому тут такий великий насип? Тому що основний стержень лози зависокий. О, ось я знайшов. Ось де верхня, як видно. Зараз буду відкривати обережно. Так, вона тут не одна. Зараз. Так, ось де вже знайшов основу, середину. Грунт пухкий, легкий, осипається дуже легко. Поки брунька ціла, не пошкодив ще. Зараз, зараз все буде видно. Так, цю сторону відкриваю. Так, тут я дуже сильно бачу, що приклав. Або натягло вологи. Грунт важкий. Так. Докопуємо цю сторону. Звісно, робота руками, але все ж зараз побачимо. Так, ой, чуть не зламав, а ні, то була гілочка. О, чудово. Так, підбираємо цей ґрунт. Так, підкопуюся якнайглибше, щоб він сам просідав. Так, зараз. Цю сторону. Так, дивимось. Дивлюсь. Навіть не розгрібаю, буду підіймати під своєю вагою. Так, одну дістав. Іншу потрібно трішки підгребти. Так, дістав, дістав. Все є, все є. Це беру отак. Оба! І туди. А, ось зламав тільки що. Так, одна є. <laughs> Ну, це я зламав, це не ґрунт. Так, ну і що ми бачимо? Так, підіймаємо. Один, два. Так, зараз тут. Тут були, пускали молоді пагінці біля самого основи куща.
Так. Кущ розкрито повністю. Ну, звісно, у мене на це пішло скільки? Десь близько двох-трьох хвилин. Дивимось результат. Брунька, як бачимо, ціла, ціла, навіть дивіться, ось такі, видно, в такому стані. Відкриваю наступний кущ. Так. В чому мінус? Мінус, що кущів так, не так то й багато, але все ж треба було робити якісь помітки. Ну, хоча б для розуміння, де вона була, хоча б палочки якісь вставляти. Тому буду для початку йти, як кажуть, шляхом найменшого спротиву. Так, буду підковувати, підкопувати середину куща. Ґрунт осипається. Так, одну лозу бачу. Звісно, цим методом можна пошкодити бруньку. Так, видно. Добре, о, осипається. Ой-ой-ой-ой, ціла, ціла, ціла. Так, сюди. Прибираємо, прибираємо, прибираємо. Прибираю. Так, ой. Так, а ні. Це, це та, про яку я розповідав, що залишав над ґрунтом і вона примерзла. Не зламав, не рахується. Так, поїхали. Як я й казав, беру і такими легенькими ривками десь підгребу, десь допоможу. Так. Як добре вийшло. О! Так, що це з тобою? А, це черв'ячок. Дощовий. Так. І цю так само беремо під свої, під своєю вагою, протрушую. Є. Так, ці дістав. Так. Знаходимо знов основу куща. Тут прогрібаємо, прогрібаю. Так, заважке, не йде. Так. Ого, бачу, знайшов. Обережно, обережно, обережно. Це ніби ціле. Що помічаю? Помічаю, що, напевно, за цей час брунька фактично не змінила своїх розмірів. Так. Ось про що я казав, чому потрібно використовувати рембик і захист. Ініціатор.
Ось такий личинка хруща. Як бачимо, шкідники є. Так, як далі? Далі роблю отак. Відкидаю від основи куща. Звісно, повторюсь, робота руками, так. Але якби дійсно був мороз там, мінус три, мінус чотири, то це взагалі просто ідеальний варіант. Все протрушую, витрушую, див, дивлюсь. Що можна сказати з цього? Скажу, що ну так, трішки, як кажуть, заморочливо, але ось такий стан бруньки. Дивіться, ось. Ось брунька. Вона не зламалась. Все ціле, все ціле, все добре. Це та, яка примерзла була. Все класно. Я скажу, задоволений. Відкриваю далі. Для прикладу відкрию ще один кущ. Їх тут близько двадцяти, тому роботи у мене ще попереду чимало. Тому треба поспішити, бо щось в обід передають можливий дощик, а його ще варто встигнути підв'язати. Так, тому давайте ще один варіант. Потім я пройдусь повністю по всім кущам. Покажу, що в якому стані брунька, бо були кущі, в яких були один-два сантиметри. Це, напевно, було переображення чи пам'яті вчителя кущі. Так, що тут? Тут одну лозу знайшов. Іду до середини. Так, буду підкопуватись. О, знайшов ще одну, бачу. А, ось вона. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут цікаво. Оце можна було і, звісно, і зламати. Отут, скажу, ці бруньки, які були розпустилися в такому стані, вони навіть зростали, зростали там. Так, так, тут теж тепер буду обережно відкривати. Ага, тут важкувато йде щось. Засильно тут пригріб. Зараз. Так. Так, тут є. Показую цей варіант. Ось так. І протрушую, протрушую. Да, бруньки тут великі. Так, а чому ти так щось іще тримає? А, вона сама по собі довга така. От чому я казав, потрібно ставити якісь мітки. Так, ой! Попав якраз у бруньку, крайня.
Ось, відкривав. Якраз кінець, якраз попав в бруньку. <clears throat> Так, ну нічого. Їх тут дві. Не випала головне. Так, зараз такий. А, ще ж не все. Можливо, ще ж тут щось має бути. Так. Ще ось о, біля голови куща. Так, я не пам'ятаю, тут вона одна чи ні. А, ось, так, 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 так. Ще ж з цієї сторони. Так. Ой-ой-ой. Брунька велика. Так. Підкопуюсь, підкопуюсь. Так. Так, відкриваю третій кущ. За всі три кущі, виходить, зламав я дві бруньки. Чисто, щоб відкриваючи і зламала якась грудочка впала чи щось, то нічого. Зламав я чисто, ну, своїми, як сказати, методами, рухами. Так, роблю огляд. Детально, але я зроблю пізніше повний огляд цих кущів. Дивіться, ось все було прикрито ґрунтом. Ось така висота. Ось повністю. Повністю була прикрита ґрунтом. О, ось яка гарна. Все добре. Ну що ж, такий метод має місце бути, але так, потрібно працювати. Все добре, потім зроблю загальний огляд. Трішки попрацювавши, як сказати, доклавши зусиль і своїх сил, покажу такий результат, який виглядає. Так, відкрив всі кущі винограду, зробив підв'язування.
Скажу, що всі бруньки цілі, максимум одна із трьох кущиків виламувалась. Доставалися вони всі легко. Ну, ви на відео бачили, де легко, де трішки довелося повідкопувати. Максимально заглибився, щоб, як сказати, дійти до корінців, щоб скоріше прогрівався е, ну, сам, саме стебло, щоб скоріше йшла вегетація, набиралася зелена маса. Ось брунька, вигляд бруньок, цілі. Що можу сказати? Такий спосіб укриття, да, накладочка, накладно, дуже багато роботи виходить. Але ж тут такий варіант. Якби були морози, то сказав би, о, молодець, добре, що вкрив. Як такого великого морозу не було, то <laughs> сказав би, навіщо це було робити. Але ж, як то кажуть, аби знав, аби знав, зробив би так, як треба. Тому це був мій варіант. Це мій такий досвід. Перший такого укриття. Ось в такому стані ці бруньки. Так, ну що, що, тепер залишається через день-два. Буду обробляти першу обробку Тіовіт Джет. Ось бруньки, стан бруньок. Плюси і мінуси. Плюси. То, що сто відсотків буде захищений від приморозку. Брунька однозначно в такому стані ще не ламається. Прикривати пухким ґрунтом. Мінуси, ну, звісно, затратно. На це все в мене пішло відкриття, підв'язку і вирівнювання тут е, лунки близько чотирьох годин. Можливо, навіть і більше. Ну, тому скажу, добре, це краще, краще, ніж би примерзло. Буде над чим працювати. Так що, фух, скажу чесно, втомився, але така піднесеність є, що воно буде далі зростати. Дякую за перегляд. Наступні відео будуть уже, сподіваюся, цікавіші, як буде зростати, показувати вегетацію, обробки. Все, дякую за перегляд, гарного настрою.